Спирт етиловий ректифікований люкс — це етиловий питний спирт міцністю від 96 градусів, переганяється в ректифікаційних колонах. Колони дозволяють, по-перше, отримати більш міцний продукт, по-друге, роблять спирт чистіше.
Окрім класу люкс, є ще пшенична сльоза, екстра та клас вищої очистки. Всі вони відрізняються різним об'ємом хімічних складників. Але всі вони мають однакові градуси від 96 до 96,5. І це важливо, адже спирту,
який має градус 96,5, наприклад, виготовляють вже паливо і розчинники.
І хоча фраза «бахнути бензу» звучить цікаво, ніхто в здоровому розумі не зробить цього.
Ставимо плюсик Реву за якісний вміст спирту. Однак те, що написано далі. Ахіреть! Як так? Ого, скільки аж?
Як відомо, Рево – це алкоголь плюс кофеїн. А особливості їхнього змішування є у тому, що вони маскують токсичну дію рева. Зараз я зробив декілька ковтків рева. І ось що буде всередині мене, коли рево дійде всередину.
Спочатку ревас піде до шлунку, де запалить оболонку шлунка, а це приводить до таких приколів, як гастрит і виразка. На основі цього може виникнути і запалення підшлункової залози, тобто панкреатит. Дорога печінка починає зморщуватися, її клітини відмирають і на їхньому місці розростається сполучна тканина. А ще людина худне. Та ось так без дієти, адже відбувається цироз печінки. Коли попри схудненню в черевці набирається рідина й хворі швидко помирають. Сам алкоголь вплине і на серце, а з кофеїном це взагалі взрив мозку. Не буквально. Тиск скакатиме як заєць на батуті, і плюс до цього екшену відбуватимуться крововиливи, що створює сприятливу обстановочку для появи туберкульозу.
Така вже хрінь буде від алкоголю. Тому ВОЗ рекомендує пити не більше 40 грам на добу для чоловіків цього алкоголю і не більше 30 грам для жінок на добу.
А це, на хвилиночку, не більше, вірніше, менше однієї банки рева. І це ми ще навіть не порахували кофеїн.
Сам ревас має вау-смак. На голові легко, а душа пархає. Але подивимося склад далі і натикаємося на регулятори кислотності.
До лимонної кислоти, в принципі, питань немає. А от цитрат натрію деякі питання викликає. Звісно, він рятує від похмілля, це раз, захищає наші мембрани клітин, але також підвищує тиск, зменшує апетит, викликає тошноту, рвоту, біль в животі. Прозвучало злегка страшно, але я вас порадую. Така дія цитрату натрію відбувається тільки при великій його кількості. А в Рево цього цитрату натрія мінімум. Ось, ну, мінімум. Тому, не знаю, думайте самі. Користуючись нагодою, переходьте у мій телеграм-канал у посиланні в описі. Там позакадрові моменти, крінж, my life. Вас вже 112 на момент запису цього відео. Пора б уже.
Діоксид вуглецю теж не може нас порадувати. При великих концентраціях він викликає задуху і відчуття, ніби тобі не вистачає кисню. Щодо ж соку і амортизаторів питань немає, це база. І тут нас зустрічають його величності Гуаран і Даміан.
В основному про них тільки хороше.
Гуарана – це така рослина, яка містить приблизно 5% кофеїну, однак працює ця рослина в разів 5 краще за кохве.
2007 року було проведено дослідження, за якого у людини, яка приймала до 75 мг гуарану, підвищувалися настрій, бадьорість і пам'ять. А після приймання більше 75 мг гуарану підвищувалися пізнавальні функції мозку.
Одне маленьке але. У енергетичних напоях гуаран може сприяти початку епілепсії, хоча це не підтверджена інформація і вірити чи ні, вирішувати тільки вам. Даміан же містить в собі кофеїн, цукор, олію і смолу. Як рослина даміана використовується як афродизіак.
А зараз її додають не тільки в рево, а й, наприклад, в лікери. З мінусів даміану вважають психоактивною речовиною.
І тут із всього прочитаного далі у складі Рево ми бачимо кофеїн.
Всім він відомий, про нього душнити не будемо, але в підсумку про нього згадаємо.
Рево – суміш алкоголю і енергетику. Енергетик на початку вам дає великий приплив енергії, але врешті-решт потім цю енергію вбиває.
Він діє як кава, однак ще із газами, які шлунок швидко впитує і хоче ще.
А вміст алкоголю в Рево взагалі бешений. Як відомо, алкоголь теж ні до чого хорошого не приводить. Користі з нього. Якщо ти вже прямо таки фанатієш від Рево, тоді пити його бажано принаймні не більше як півбанки. Однак, якщо... <laughs> Та про що я? Там користі взагалі дуже мало. А всі вітаміни, які там пишуть, енергії вам абсолютно ніякої не додають. При цьому, не знаю, він тільки шкодить, в принципі. Бажано його взагалі не пити. Звернення до постійних глядачів каналу Яппі. Таких випусків, як цей, вже може не бути. Можливо, буде трішки, але в чому суть? Випуски, їх формат зміниться. І, на мою думку, зміниться на краще. Однак обнадіювати не буду, самі все побачите, просто не хочу вам дати марних надій, що це буде щось круте, бо це може бути як щось круте, <laughs> так і щось жахливе. Побачимо. Але канал буде тільки розвиватися, монтаж буде вже з ноута, а не з телефона, де було, блін, до біса геморно. Замовив новий фон, мікрофон, до речі, так, звук буде огонь. Тому, думаю, вас чекає дещо оригінальне і цікаве. Розвивайтеся.